Продовжується співпраця міської влади з інвесторами, а саме з німецькою компанією Global Green Energy. Як повідомив міський голова, співпраця з цією компанією розпочалася ще в минулому році.
В задачах Тростянця максимальне залучення іноземних інвестицій, бо розуміємо, що іноземні інвестиції – це створення робочих місць і додаткові податки до міського бюджету. А ці головні питання нас найбільше хвилюють, тому кожній земельній ділянці, яка є в місті, ми намагаємося знайти власника для того, щоб на той земельній ділянці вироблялася якась продукція, були створені робочі місця, гарна заробітна плата, бо це зумовлює нормальне життя людей в нашому населеному пункті. Тому е- по пошуку цих інвесторів чисто випадково взагалі люди дізналися про нашу активність, що ми нормальне місто, що ми займаємося пошуком інвесторів, створюємо їм нормальні умови, не створюємо перешкод жодних. І тому була перша зустріч, здається, ще восени, така ознайомча зустріч, що собою представляє місто, який в нас є потенціал і тому подібне. І ми навіть не знали, в якій сфері ці інвестори можуть працювати. Да? Але коли нам озвучили, що їм потрібна земельна ділянка, яка фактично не може бути використана для будь-якого іншого виробництва, для, яка може там, ну, захаращена і так далі, десь на околиці міста і тому подібне, але де можуть бути стояти світлозборні такі панелі, да, для того, щоб збирати енергію сонця, переробляти її в електроенергію, фактично, то виникла ідея показати їм кілька земельних ділянок, які в нас дійсно не можуть бути пристосовані ні, ні до чого. Одна земельна ділянка – це чотирнадцять гектарів землі коло території очисних споруд, де є санітарна захисна зона, де не можна ніяких інших будівництв взагалі робити. Інша земельна ділянка – це поряд, фактично через дорогу, майже дев'ять гектарів землі, це територія колишнього цегельного заводу, кар'єр цегельного заводу, який років тридцять не експлуатується, за, там, фактично, і там не може нічого, в цьому ярку фактично нічого бути збудованими. Ці земельні ділянки, ну, були на карті міста такою плямою, непотрібною плямою для, для нашого міста. Ми запропонували їм переглянути, передивилися буквально там на другий візит, і люди погодилися, що в зв'язку з тим, що поряд є електроподстанція, на яку можна скидати цю вироблену електроенергію сонячну, да, в принципі, вдале географічне розташування. Фактично на сонці ця земельна ділянка знаходиться не, не загороджена вона не лісами, там, ніякими зеленими насадженнями. Фактично їх влаштовує цей, ця земельна ділянка. А далі пішла технологія співпраці. Наше завдання – це оформити земельну ділянку. Ми це зробили максимально швидко, кадастрові номера і все, все інше. І сесія міської ради виділила цю земельну ділянку цим інвесторам. Маємо надію, що найближчим часом ця земельна ділянка буде забудована.
Ще один напрямок, який з ними зараз опрацюємо, до кінця він ще ну, не, не прорахований, нам дали перші там показники, це е, ліхтарі, соняч... які працюють на сонячній енергії вуличного освітлення. Але це не просто ліхтарі, да? Це ліхтарі, які, е, в яких внутрі вбудований вже акумулятор більшої, більшої якості, ніж ну, це німецькі ліхтарі, не китайські, які ну, якісні фактично, скажімо так. Це перше. По-друге, це ліхтарі, які е, регулюються світло від часу доби. Якщо це більш активний час, там, з одинадцяти до, там, до часу ночі, це ярка потужність горить на сто відсотків мощність, да? Тобто цього ліхтаря, то потім під, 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 під ранок, коли менше руху транспорту, ліхтар світить на шістдесят або, або на вісімдесят відсотків, економячи свою електроенергію, тим, тим самим менша панель дає можливість е, якісно світити цьому ліхтарю. Зараз ми опрацьовуємо, поставили їх в різних містах нашого міста, дивимося, як вони реагують на нашу погоду, на дощі, на інші, інші речі, і паралельно робимо обрахунки, по яким вулицям ми можемо такі технології застосувати, чи це в центральній частині міста, чи це десь на околицях міста, де треба там тягнути кабеля було і тому подібне. Що це дасть в економічному плані? Ведемо ці розрахунки і готуємо ну, обрахування, скажімо так, такого ну, окремого проекту застосування сучасних технологій в вуличному освітленні нашого міста. Ну і, звісно, пошук або гранту на реалізацію, або кредитних ресурсів там, від Міжнародного банку реконструкції і розвитку чи інших кредитних установ, які кредитують під пільгові проценти муніципалітети для таких подібних речей. Загалом вивчаємо багато різних цікавих речей, але ну, вони всі не, не швидкого такого односекундного вирішення, бо дуже, дуже ретельно треба все прораховувати, і так, щоб це було користь громаді і мінімальні бюджети видатки з міського бюджету. Бо бюджет Тростянця всього тридцять чотири мільйона гривень на все місто, і тому дуже ретельно треба тратити кожну копійку грошей. Дві земельні ділянки. По-перше, це не тільки робочі міста на самій станції, це робочі міста можуть бути на тих, тих підприємствах, які будуть допомагати будувати цю, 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 цю станцію. Бо станція – це не тільки сонячні панелі, це і стойки, це і фундаментні споруди, це і огородження і тому подібне. Це і потім там певний проміжок часу прибирання пилу, бур'яни, ті всі викашування і тому подібне. Тому це робочі міста для тих, хто може допомогти зробити цю станцію. По-друге, це робочі міста тим людям, які будуть обслуговувати. Це невелика кількість, але там тридцять-п'ятдесят людей, я думаю, що буде працювати, ну, на моє, на, на мій такий погляд, ми бачимо, що такі сонячні станції зараз будуються на півдні нашої країни в основному, але за підрахунками німців, що на нас тут сонячна енергія не менша, ніж, наприклад, там в Дніпропетровській області. Трошки менше, але достатньо для того, щоб її збирати.
Наразі представники компанії вже вкотре завітали до нашого міста. Про мету їх приїзду, а також подальші плани розповів засновник компанії Global Green Energy.
Na, wir ähm, wollen heute zusammen mit dem Bürgermeister nochmal, ähm, der Bank und ähm, Obel Energo ähm, über die Umsetzung, ähm, insbesondere die Unterstützung von Obel Energo sprechen.
Сегодня мы совместно с шефом банка, <laughs> представителем банка здесь, а также будет с РЭС, представитель РЭС, и вместе с Мэром города. Мы хотим оговорить начало нашей работы и то, как мы идем пошагово.
Denn wir müssen ja an die öffentlichen Netze anschließen dürfen. Na, zum einen die Kooperation mit dem Bürgermeister, ähm, die ist hervorragend.
То есть так мы хотим, так, чтобы наше начало работы, оно прошло быстро, чтобы строительство пошло быстро.
Das ist auch der Grund, weshalb wir hier auch langfristig investieren wollen.
Так как мы должны подключиться потом обязательно, поэтому нам нужна, естественно, поддержка и действительно реальная практическая поддержка также с Облэнерго.
Wir fühlen uns hier also sehr wohl mit dem Bürgermeister und seinem gesamten Team hier und der gesamten Stadt. Und deswegen würden wir hier halt auch darüber hinaus ähm, investieren. Ja, und hinsichtlich des Baubeginns, ähm, die Planung läuft jetzt gerade aktuell.
Для начала я хочу сказать, что сотрудни... мы очень довольны сотрудничеством и совместной работой с местным, с міськой радой, в том числе с мэром этого города Юрием Анатольевичем.
Die Planungsphase selbst ähm, beinhaltet vier Monate, wobei wir nach zwei Monaten schon über eine Teilbaugenehmigung anfangen können und das auch gerne umsetzen.
Поэтому мы намерены здесь оставаться очень долго, работать, инвестировать.
Das bedeutet also konkret, wir hoffen eben halt, dass wir hier im Juli, Juli ähm, mit dem Bau beginnen.
Мы очень довольны и себя чувствуем очень хорошо и в этом городе, и в том числе помощью от людей, от міськой ради.
Hängt letztendlich auch von dem Regionalversorger Obelenergo ab, können wir auch eine Baugenehmigung kriegen. Der Obelenergo aber gesagt hat, alles zu tun, dass das schnellstmöglich ähm, realisieren wird, und da zuversichtlich, im Juli mit der, mit dem Bau beginnen zu können.
Поэтому мы намерены и будем здесь инвести... следующие инвестиции также делать. Если относительно начала строительства и реализации проекта, то сейчас начинается э, планирование.
Naja, ähm, das hängt ja zunächst mal davon ab, wie viele Leute aus Trostjanetz ähm, ähm, bei uns gerne arbeiten möchten.
Планирование будет длиться, проектные работы будут длиться четыре месяца, но через два месяца мы уже получаем временное разрешение на строительство, частичное разрешение на строительство, и через два месяца начинаем к работам на участке.
Ja? Und ähm, ähm, hinsichtlich der Arbeitsplätze schaffen wir bestimmt im ersten ähm, ähm, Ritt ähm, zwanzig Arbeitsplätze. Wir sichern aber auch einige Arbeitsplätze, weil wir eben halt viele Komponenten hier in der Ukraine produzieren lassen.
То есть, если конкретно говорить, то в, ю- в июле мы начинаем а, строительные работы.
Na, also perspektivisch ähm, werden das also deutlich mehr. Wie viele es werden, hängt letztendlich davon ab, was wir hier realisieren können.
Зависит также, конечно, от Облэнерго, но там мы тоже получаем а, сотрудничество и помощь, поэтому мы надеемся, что вовремя все начнем.
Na, wir ähm, wollen heute zusammen mit dem Bürgermeister nochmal, ähm, der Bank und ähm, Obelenergo ähm, über die Umsetzung, ähm, insbesondere die Unterstützung von Obelenergo sprechen.
То есть, так как Облэнерго подтвердили, что они будут нам во всем помогать и в кратчайшие сроки все разрешения выдавать, то мы надеемся, что в июле мы спокойно начинаем строительные работы.
Naja, ähm, das hängt ja zunächst mal davon ab, wie viele Leute aus Trostjanetz ähm, ähm, bei uns gerne arbeiten möchten.
В этом году закончится эта работа, потому что строительная работа на самом деле происходит очень быстро, установление, установление этих солнечных модулей.
Ja? Und ähm, ähm, hinsichtlich der Arbeitsplätze schaffen wir bestimmt im ersten ähm, ähm, Ritt ähm, zwanzig Arbeitsplätze.
На первом этапе будет около двадцати рабочих мест создано, и, конечно, участие тростянчан зависит от того, захотят ли они у нас работать.
Na, wir ähm, wollen heute zusammen mit dem Bürgermeister nochmal, ähm, der Bank und ähm, Obelenergo ähm, über die Umsetzung, ähm, insbesondere die Unterstützung von Obelenergo sprechen.
Но, с другой стороны, мы также сохраняем рабочие места, которые уже существуют, потому что многие наши заказы будут размещены здесь, в Тростянце.
Na, wir ähm, wollen heute zusammen mit dem Bürgermeister nochmal, ähm, der Bank und ähm, Obelenergo ähm, über die Umsetzung, ähm, insbesondere, na, also perspektivisch ähm, werden das also deutlich mehr.
В перспективе, естественно, мы хотим, с нашими новыми инвестициями будут созданы опять-таки новые рабочие места, то есть мы намерены расширяться и, соответственно, будет больше людей задействовано.
Wie viele
Отже, вже в липні місяці цього року розпочнуться будівельні роботи на земельних ділянках. Звертаємо увагу мешканців міста, якщо ваші городи знаходяться на землях так званих колишніх відстойників під номерами від першого по дев'ятий та під номерами двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, то в цьому році ви можете їх використовувати для городництва, в зв'язку з тим, що дані земельні ділянки будуть використовуватися для будівництва електростанцій в другому етапі.